Тур Саші і Андрюші. Де Андрюша? Андрюша, помаши ручками.
А я тут!
А я тут.
А всім привіт!
<laughs> Ти кричиш там, молодець який.
Оу! Я похожий на консультанта?
Ти похожий на Андрія, а на консультанта похож Євгеній.
<laughs> О!
Привіт, Євген. Hello. Ми в Запоріжжі в цьому, в Т Ц Україна, правильно? Правильно? Т Ц, Т, торговий центр. І, звичайно ж, в магазині MOYO, зараз вам покажу. Ось така красопета, дивіться. А, але ми, як завжди, спішимо е, цей, е, на концерт, не встигаємо нічого, забігаємо в магазин буквально на три хвилини.
На концерт?
Хопа, а людей в самому торговому центрі не дуже й багато.
Вообще, взагалі.
І тоді і ми вирішили зробити е, хитру, е, хитре рішення ми прийняли.
Пам'ятаєте перші, перше місто?
Так, ні, давай, п- пам'ятаєте, ми- що ми робимо зазвичай в магазинах? Ти нам показуєш, де тут що, давай, розказуй.
Да. Тут у нас геймпади, е, ігрулі рулі, телефони.
От, пожалуйста, геймпади, ігрулі, ПСочки, все як справ. Тут телефони можна отако потикати, і ніхто нічого не скаже.
Так, нічого не тикай.
Не втикать, хорошо.
Даже є, дивись.
Попить можна.
Ні, це ж фільтр, фільтр, фільтр.
Чистої води. Ну, хай непонятно.
Ідемо за мною, за мною, за мною.
Так, ідемо тут.
Ноутбуки! Раз.
Ноутбуки, спасибо.
Ноутбуки два.
Євген, він все правильно робить?
Мишки.
Все, молодець, давай.
Ні, ну я не Євгеній, конечно, може, Євгеній щось підскаже. Йдемо за мною. Телевізори.
Ну, то, що ти не Євгеній, ти, це, це точно.
Я Андрій.
Ти Андрій.
І планшет, і планшет, і планшети.
І планшет.
Яке воно ду...
Е, Мене часто запитують, де ти його знайшов? Він сам знайшовся.
А можна покататись?
Ну, звісно, можна. Ні, не, не можна.
Ні, нельзя. Бачиш, Женя нельзя.
Є- Женя, Женя знає краще, чи можна чи ні.
Ні, нельзя.
Все правильно.
Ну, як вам подобається? Лайкайте там трошки. Щось, щось лайкайте.
Подобається. Так, значить, що ми ви, ви, вирушили, вирішили? Ми вирішили приховати, як у Львові. Так, зараз цей.
Давай.
Довга рука.
Оу, оу.
Хоп. Ми вирішили приховати, як у Львові, кодове словечко. Ви його знаходите, заходите в магазинчик, заходите в тайне е, містечко, таке мі- містечко.
Торговий центр Україна, магазин MOYO, Зап...
Так. Запоріжжя, Україна.
Запоріжжя.
Так, правильно?
Так, і ми заховали.
Знаходить, да, да, таємне містечко знаходите і е, дістаєте там таку карточку.
Так.
Що, можемо вже показувати?
Пошли, тільки нікому не кажіть.
Давай з самого початку. От як, е, як людина заходить в магазин і зразу знаходить. Давай.
Давай.
Ну, давай, ти людина, і ти заходиш. Давай.
Добрий день.
Добрий день. Ні, не туди сразу, подожди, ти, ти ж спочатку йдеш посмотреть е, П С-ки.
Так, мені треба знайти таємне місце.
Ні, ти спочатку дивишся, дивіться. А, понятно. Це ж Андрій не, не, безконтрольний.
А, ну я дивлюсь, да.
Так, подивився, нема, нічого не знайшов.
Так, без контролю. Так.
Ідеш далі.
Добрий день.
Бачиш на к- червону курточку. Надо?
А це, кстати, моя.
Ну, понятно.
Ми ж з тобою тепер в, в однакових куртках.
Дальше, дальше. Ти, ти, ж- ти ж людина, давай, іди.
І, і де? І, так я, я ж подивився стрім, я, я знаю, де це місце.
Ну. А.
А у нас сьогодні дуже інтересне.
Хоп. І хоп, отут урожай у нас.
Смотри.
Піднімаємо акуратно.
Оп!
А там що?
Візитна
Картка. Її треба буде перевернути, і там буде кодове слово. І ви його, хто перший залишить його в е, коментарях під цим відосом, оцим.
получає сертифікат на тисячу гривень!
Гри. Правильно, Євгеній?
Я зараз піду писати коментар.
<laughs> Це не стосується співробітників.
<laughs> Ні, ми його зараз купимо. А є у нас сертифікатики на тисячу гривень? Давай ми його купимо.
Давай.
Придбаємо. А на що люди зазвичай придбають е, сертифікат, Андрій, розповідай.
Придбають.
Ну, купляють.
Коли ви йдете на день народження, щоб не вигадувати і на восьме березня, і на День Валентина.
А не, не обов'язково на день народження. Може це... Та будь, восьме березня ж не святкують. Будь-який просто гарний день, і ти кажеш, підеш до людини в гості, я тебе так давно не бачив, ось тобі, ти диш, подаруночок. А він такий, нащо мені цей коврик для мишки?
Мишки.
Да. А ти йому, а тоді на тобі.
В мене ж хомячок, нащо мені коврик для мишки.
Да. Да.
Ха-ха-ха, шутка.
Ми зайшли в тупік. І ти йому просто даруєш сертифікат, і він іде сам собі людина купляє на, на тисячу, на двісті п'ятдесят, на п'ятсот, на три, на десять тисяч можна.
Да. Да. На дві. На... Да.
Можна ж сертифікат?
А можна телевізор?
Євген, можна купити сертифікат на десять тисяч?
Можна на п'ятдесят.
Уху!
Пожалуйста. Так, Андрій, давай, показуй, як купляти, купляти сертифікат.
Ви підходите.
Так.
Спочатку почнемо.
Ні, давай вже сразу.
<laughs> Добрий день. Я би хотів купити у вас сертифікат на тисячу гривень.
Без питань. Ваш номер телефону.
Е-
Е...
Все, ми сказали, номер, <laughs> це була, е, да, ми сказали номер телефону.
Пауза. Пауза.
А для чого номер телефону? Тому що у вас, ви встановлюєте собі додаток е, MOYO в телефончик, в, в, в Android.
Так. І отримуєте бонус.
У вас є бонус. Не обов'язково, звичайно, воно в, в цьому, але просто це дуже зручно, коли ти встановлюєш додаток, і у тебе там видно, де твої бонуси, шмонуси і так далі, і так далі.
Можна?
Всі твої чеки, всі твої покупки, все твоє там зберігається.
Все, я пікаю.
Давай вже пікай. Пік!
Єха! І так, ви, ми, ми, ми купили сертифікат.
Молодці. Да. І ми його вертаємо Євгену, він одразу подарує людині як... А, ні, подожди.
Ні, ми, ні, ми відіслемо самі чи ні?
Да? Як? Ми зараз, коротше, вирішимо. У будь-якому разу ви отримаєте свій сертифікат, він у нас вже є, ми його купили.
Вирішимо, ми нам на...
Добрий день. А, ви поздно зайшли, але нічого, ви подивитесь, можливо, цей стрім і дізнаєтесь, що ви пропустили.
<laughs>
А на цьому все.
Так.
Давай ми побіж... ми побігли в цей в орбіту. Тут
Які курточки красиві.
ми як ці робітники цього Ашану чи нової пошти.
Ні-ні-ні, ми робітники MOYO. Все, ми вас любимо, цілуємо, обнімаємо.
Да, ми побігли на концерт Бампера Ісуса, завтра ми у Кам'янському.
Так.
Адьос, амігос! Євген, помаши ручкою. Пожалуйста, все.
О, все.
А де тут стоп?
Та вот тут-то куда ты нажимаешь?